Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Військово-морські сили України разом із іншими підрозділами сил оборони завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянин» в порту «Кавказ». Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянин» – третій і останній залізничний паром, який РФ мало у зазначеному регіоні. Вдалу атаку українських військових моряків обговоримо з таким спікером Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 років, стратегічний експерт компанії «Соната» на зв'язку з Live Studio. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Що маємо розуміти з цієї атаки українських безпілотників, якщо, звісно, це були вони, принаймні так стверджував вчора губернатор Краснодарського краю РФ. Тож йдеться про суто припинення залізничного постачання до Криму, чи можемо говорити про більш масштабний план Збройних сил у зоні Керченської протоки?
Ну, паромна переправа ця дуже важлива для росіян. Вона вже існує досить давно, і до будівництва Кримського мосту це було єдине такий <clears throat> засіб, як перевести з континентальної частини Російської Федерації до Криму, ну, скажімо, значні якісь вантажі. Я хочу нагадати, що якраз через цю переправу в березні 2014 року росіяни завезли на Кримський півострів першу таку серйозну військову техніку, коли вони окупували Кримський півострів. Вони тоді от в районі Керчі там якраз захопили місце, де ці пароми приймаються, ну, вже на Кримському півострові, і почали перекидати от з початку березня місяця дуже серйозну техніку в Крим, в тому числі і ракетні системи «Бастіон». От, поэтому ця переправа для них важлива, незважаючи на те, що є там і Кримський міст, є і коридор в Приазов'ї, і свою функцію вона виконувала. Я так розумію, що наші Збройні сили це відслідковували. Поэтому планомірно наносили удари і ракетами, і безпілотниками. І вчора, в общем-то, ну, как бы, то, що ми знаємо, що третій паром вже пошкоджений. Я так розумію, що цю артерію вони більше використати не зможуть. І зараз будуть шукати інші шляхи. Це, можливо, буде, опять же, поновлення Використання Кримського мосту, вони почнуть по ньому, значить, завозити більше військових вантажів, менше цивільних. А по-друге, я так думаю, що ну, от той коридор Приазовський будуть використовувати, але він вимагає набагато більше часу транспортування. От, поэтому, ну, от так от, в будь-якому випадку це серйозний удар по логістиці противника і взагалі його бойовій готовності.
Угу. Пане Андрію, буду посилатися на слова речника ВМС Дмитра Плетенчука з його сторінки у Фейсбуці. В коментах він зазначив, що тепер з постачанням вагонів до Криму у росіян біда. Чому важливо от саме прибрати цей ланцюг, саме вагони прибрати з постачання?
Ну, тому що на платформах перевозяться, як правило, важка бронетехніка, тобто танки, БТРи, системи залпового вогню, перевозяться навіть пускові установки ракетних систем. Тобто на залізничних оцих от платформах перевозяться пальне, перевозяться дуже великі обсяги снарядів і інших типів боєприпасів. Це, в принципі, основний метод перевезення <clears throat> такої номенклатури. І ну, вони так, знаєте, нібито робили вигляд, що через Кримський міст вони цього не роблять, не знаю там для чого. А от, нібито це такий суто гуманітарний проект, а зараз, ну, їм прийдеться використовувати, опять же, в тому числі і Кримський міст. От. Це дуже важливо, там серйозне угрупування знаходиться на території Криму. Йому потрібно забезпечення щоденне, це пальне в першу чергу. І плюс через оцю артерію поставлялося, опять же, і пальне, і боєприпаси, і зброя якраз до того угрупування, яке знаходиться, яке окуповує наші південні території вже на континентальній частині України.
Пане Андрію, от тут доцільно, якщо ми говоримо про угруповання російське на території Криму, є повідомлення від ГУР, що окупаційні сили здійснюють масштабне прикидання військ, сили ППО, авіація та частина особливого складу ВПС Росії переміщуються із західного та північного узбережжя Криму вглиб півострова, ближче до Керченського мосту. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що є побоювання у ворога про цілісність Кримського мосту, тим паче після вчорашньої атаки по порту “Кавказ”. Або, можливо, ці переміщення пов'язані з іншою причиною?
Я думаю, що вони з цим пов'язані якраз з Кримським мостом. Ви бачите, там, крім того, що вони туди перекидають додаткові засоби ППО, вони посилили <clears throat> його оборону перекиданням оцих додаткових барж. Ми показували на знимках оці баржі, які є такими природніми перешкодами, перепонами отут, да, для того, щоб застосувати проти оцього моста, можливо, там морські дрони. Тобто вони зараз дуже серйозно так побоюються стосовно долі цього логістичного об'єкта також. А нам це дає те, що коли вони знімають системи ППО з, ну, скажімо, з своїх кордонів, там, кримських, з узбережжя, це дає нам можливість також додатково знищувати інші військові об'єкти, які вони прикривають. Тому що таких військових об'єктів дуже багато по Криму, це і аеродроми, і пункти базування кораблів, і об'єкти системи управління, і склади, арсенали і так далі. Тобто я думаю, що це не залишиться поза увагою наших Збройних сил.
Ну, вчора ті самі баржі, які ви згадали, які ми показували, так, це, до речі, відео OSINT Аналітика Афрік, вони там підтягуються до Кримського мосту, щоб ну, стати бар'єром, так, проти безпілотників ВМС України. На вашу думку, наскільки ефективний такий захист? Чи ці баржі взагалі можуть припинити дію, припинити рух українських безпілотників?
Ні, ну, звичайно, це, в общем-то, фізична перепона. І, можливо, ну, якимось чином дуже серйозно, скажімо, зробити <clears throat> завдання підходу до мосту дуже ускладненим. Але я думаю, що, ну, певний аналіз, певні прийоми можуть допомогти цю загороду також обійти якимось чином. От, поэтому, ну, розумієте, вони зараз намагаються якомога, ну, скажімо, активізувати свою оборону, тому що розуміють, що ми от до цього мосту потихеньку підбираємося, і треба його захищати. А він, <clears throat> крім того, що він має таке, скажімо, військово-логістичне значення, він такому ще серйозному стратегічно, скажімо, емоційно, іміджово має значення, тому що це особистий об'єкт Путіна, який він там і запускав, і відвідає, і особисто тримає на контролі.
Пане Андрію, ну був жарт в дописі власне Військово-морських сил України про ураження Славянина у порту Кавказ. Один з дописувачів написав: "Приготуватися Кримському мосту зі знаком питання". Я розумію, що в кожному жарті є певна доля жарту. Як думаєте, чи варто Кримському мосту все ж таки, врешті-решт, приготуватися наступним?
Ну, я думаю, що про це думають дуже серйозно Збройні Сили України. <clears throat> То, що він знаходиться в переліку пріоритетних цілей, це однозначно. Я думаю, що військові <clears throat> наші зараз визначать той момент, який дозволить нам використати оцей от удар по Кримському мосту в самий болючий момент для супротивника. От, і я думаю, що це буде здійснено, нейтралізація Кримського моста, вона відбудеться.
Ну тоді не можу не спитати, яким може бути цей самий болісний момент.
Ну, наприклад, коли у них нічого не залишиться іншого, крім нього, для постачання логістики.
А все до цього, очевидно, йде.
Ну, подивимось.
Пане Андрію, дякую вам за включення. Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України запасу, заступник начальника штабу ВМС України 2004-2010 років, стратегічний експерт компанії "Сонати". До речі, один із авторів морської стратегії безпеки, яку буквально днями підписав і презентував президент України, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, відслідковуємо ситуацію в Криму і навколо Кримського мосту так само.